А це наша ответочка італійському сумкопрому. Ми собі поставили челендж зробити точно такий самий портфель. Ну, трошки запозичили дизайну ось такого однієї дуже відомої моделі за 18-20 тисяч гривень. І вирішили, чи зможемо ми пошити в два рази дешевше при тій же якості, при тих же допусках і при тій же крутій шкірі. От ви бачите ці кольори. Це не тільки ці кольори можуть бути для цього портфеля, їх може бути дуже багато, дуже веселих. Це шкіра Алькор. Ні, ні хрена в нас не вийшло зробити в два рази дешевше. В нас вийшло зробити в три рази дешевше. І так, портфель TARWA 2067. Це суперовий портфель, діловий, солідний, класний, з офігенської шкіри, офігенської якості за 8 тисяч гривень. То що там італійці? Нічого там італійці. Давайте коротко поглянемо, що є в цього портфеля. Ну, по-перше, для мандрівників у нас є оця петля на вашу валізу. Тобто ви одягаєте це діло на валізу і собі мандруєте і переміщаєтесь по аеропорту. Є прихована кишенька ззаду на блискавці на всю ширину з текстильним підкладом. Є дуже крута анатомічна шкіряна ручечка з заклепочками, з дуже крутою надійною фурнітурою, і також надійно вона прикріплена до корпуса. Ну і спереду, звісно, портфельний замок. Зараз відкрию, покажу детальніше. А для різноманіття я буду відкривати саме жовтий. Легким рухом відкриваємо портфель і бачимо, що він складається з трьох відділень. Два в основному корпусі і переднє відділення ось на блискавці. Тут теж текстильний підклад, дуже велике відділення, велика кишеня. Всередині перетинка, це теж кишеня на блискавки, всередині перетинки. Можна сюди покласти документи, ще щось. Є кишеня на блискавці на задній стінці на всю ширину. Ай. Спереду відділення для ноутбука і плюс відкриті кишені для різних речей, для павербанка, для зарядного, для ноута і тому подібне. Звісно ж, в комплекті у нас шкіряний ремінь з класнючою фурнітурою, двохкомпонентний, не потягнеться, не порветься, надійна стропа, класна шкіра. TARWA 2067 доступна вже на сайті в 5 кольорах, але цим ми не обмежуємося. Якщо у вас є ідеї і бажання пошити цей портфель якійсь іншій шкірі, будь ласка, пишіть нам, ми шиємо, ви отримуєте.